Добрий день! Сьогодні ми будемо робити вітальну листівку і мем. Мем – це частина молодіжної субкультури. Нам потрібні різні ресурси для того, щоб наша відкритка була не пустою. Шукаємо, наприклад, смайлик, який сміється. Так. Картинки. Вибираємо, який нам подобається. Я вибираю оцей. Нажимаємо праву кнопку миші і нажимаємо кнопку Зберегти зображення як. Нажимаємо і зберігаємо. Все, воно скачалося. Можна скачати декілька зображень, але в мене є ще пару, тому я обійдусь тільки однією. Далі нам потрібна така програма, як Photoshop. Заходимо в її. Коли Photoshop відкрився, нажимаємо на кнопку Файл, далі Створити. В мене це Создать. У нас тут є вибір різних макетів. В мене вже готове, тут можна налаштувати ширину, висоту, назву, фон. Я нажимаю Створити або Создать. Все, створилось фон. Далі нам потрібно використовувати ті фотографії, які в нас є. В нас є така фотографія. Імпортуємо її в Photoshop. Це всіми знаменитий кіт Гарфілд. Переносимо його кудись, наприклад, сюди. І помістіть. Так, ми перенесли одне зображення. Потім переміщаємо ще інше. Так, це смайлик, який сміється. Переносимо його сюди. Так, нажимаємо на любу з інструментів панелі. Все. Нажимаємо помістити сюди файл. Все, тепер нам залишилось написати тільки жарт. Пишемо жарт. Все, в нас є наш текст. Але якщо замітити, то він йде в іншу частину, його не видно, тому ми зменшимо його Розміри. Наприклад, 14. Ні, можна навіть 30. Окей, 18. Все, в нас є наш жарт. Ні, краще давайте. Так, ось наш жарт. Тепер ми нажимаємо на кнопку Файл. Зберегти як. Вибираємо як вам пояснити, папку, куди буде зберігатись наша фотографія. Пишемо назву мем анекдот і вибираємо формат. Спочатку стоїть формат Photoshop, але це формат не для фото, це формат для майбутнього редагування. Ми вибираємо формат або PNG, або JPG. Мені комфортній в PNG. Так. І нажимаємо кнопку Зберегти. Вибираємо розмір файла. Я рекомендую ставити середній, тому що я не знаю, що інші кнопки роблять. Нажимаємо кнопку ОК. Йде зберігання. Після того, як фотографія зберіглась, ми виходимо з Photoshop. Нажимаємо Ні. І все. Заходимо в папку з нашим фото. І ось наш анекдот мем створився. Так можна робити і відкритки для ваших друзів і близьких. Ви можете їм відправляти це в Facebook, Messenger, Viber, WhatsApp. Дякую за перегляд. Ставте лайки, щоб не пропускати мої інші корисні відео. Бажаю вам здоров'я. Поширюйте це відео в Однокласники, Facebook, WhatsApp, Viber і інші соціальні мережі. Дякую за перегляд. До побачення.